Привіт, Ютуб! З вами Мамунця, вона ж Маріанна Рудик. Перебуваю на 39-му тижні і 5 днів третьої вагітності. Ви бачили, напевно, мої відео про збори в пологовий з попередніми двома вагітностями. Знаєш, багато хто так про мамунцю дізнався, підписався і стежить. То, може, це відео теж буде комусь корисним. Хоча, по суті, збирала я ці речі за допомогою спеціального сервісу, де зібрали все за мене, а я тільки доклала те, що я мала. Але покажу, що з собою беру, бо, може, нині поїдемо в пологовий. Що я беру цього разу? Як мама з досвідом, старалася зайвого не брати, але все одно, от три торбини в мене вийшло. Я їх поділила умовно на одну таку торбу, яка буде з нами в родзалі. Це, звичайно, що мої документи. Тут, власне, обмінна карта, план пологів, паспорти, свідоцтво про шлюб. Бо можна оформити багато послуг державних завдяки є-малятку прямо в пологовому. Там звертаєшся до відповідної людини, вона це оформлює. Нічна сорочка для годування на пологи. Це від Holly Mamas, дуже класний бренд, дуже якісний. Таткою передягнутися одяг від мерч мамунця, ну ви розумієте, та? <laughs> Самореклама мусить бути. Але мені здається, що це ідеальна футболка на пологи. Ще Петрові я взяла штани, ну такі типу ляні чи що. Ну, коротше, йому буде в них зручно, казав. Білі шкарпетки. Собі теж на всякий випадок шкарпетки. І обом нам крокси, ну бо то зручне взуття. В'єтнамки ж не візьмеш, якщо шкарпетки вдягнеш. А мусить бути щось таке гумове, що легко миється, ну це пологи, як не крути. Та пляшка водички. В ту ж торбу я запхала ще одну торбу з речима для малятка. Це одноразові пелюшки 60 на 90 і 60 на 60. Це ковдрочка, я, чесно кажучи, не знаю, яка тут влітку має бути ковдрочка. У мене була така, то взяла таку. Різного плану пелюшки, теплі, легесенькі. Конкретно в цю торбину я поклала два підгузника. Тут в мене три бодіки на короткий рукав, дві шапочки для теплового ланцюжка і на всякий випадок. І чоловічки. Раз і два. Один з закритими ручками, один з відкритими. Усі шкарпеточки. Затискач пупкової, рукавиці і набір на пологи я не брала. Казали, що зараз все дають в пологових. І це не може не тішити, тому що коли я народжувала своїх попередніх дітей, так не було. Цю торбинку ми відкладемо і перейдемо до боксу, який приїхав із магазину «Модники та модниці», де вони мені зібрали майже все, що тут є. Вони мені поклали одноразові трусики, прокладки, паперові рушники, лактаційні вкладки, решта підгузників, частину я залишила вдома, вологі серветки, також пелюшки тут поділила, пурилан. Окремо я ще поклала такий бодік на довгий рукав в мене був, ще одну шапочку, штанятка і шкарпетки. Рушник для мене, слухайте, забула покласти рушник для обличчя. Добре, що я роблю то відео, <laughs> зараз покладу. Ще якийсь невеличкий халат. Хотіла замовити до комплекту, але боюсь, не встигне мені приїхати, я вже замовила. Тут в мене бюстики для годування і трусики якісь темні такі.
В косметичці всякі там ватні палички, диски, бритва, пилочка, щітка, олівець, туш на виписку, якщо захочу намалюватися. Тут зубна щітка, зубна паста, якісь там кремчики для тіла, для обличчя, догляд від Ірини Поніжай Pure і таке інше.
Будь ласка, не відкривай, бо я знімаю відео. Зараз знімлю і зайдеш. Закрий, будь ласка. Будь ласка, закрий. Олесь, я не знаю, будь ласка, закрий.
Це сукня мені на виписку. Я не знаю, як вона буде виглядати з відсутністю живота, тобто живіт ще буде, але не таке, як зараз. Але не знаю, що більше вдягнути. А в босоніжках я прийду. Охо-хо-хо. І третя торбина. Це вже те, що мені знадобиться в палаті. Взяла такі дві розкладні миски. Ну, там можна взяти, звичайно, металеві, але вони менше займають місце і, в принципі, прикольні. То ми в Горганах такі брали. По ідеї, там мають давати посуд, тільки прибори свої треба. Я планую народжувати в ЛОКЛ на Руфа. Була в них на дні відкритих дверей, в принципі, мені сподобалось. Не було часу ще десь їздити, там ще я не була. Гарні відгуки, то поїдемо туди. Знаю, що там дають їсти в посуді, по-моєму, одного разу. Коротше, такі горнятка і такі ложечки. На всякий випадок сміттєві пакети, але я думаю, що там вже мали бути смітники. З їжі собі взяла <laughs> равлик Боб, фруктове пюре. Такі от фрут-снек у нас на рекламі були. Так само печиво гулон, пляха, дуже смачне, реально, народ, таке файне. Ще один равлик Боб, може ще щось докуплю. Так, це у нас туалетний папір, мочалка, гель для інтимної гігієни, органічне мило рідке для рук, антиперспірант і гель для душу. В тамтій косметичці був твердий шампунь, я забула назвати. Хо-хо-хо, тяжко рідко стояти, я вам скажу. Ще Петро поклав велику воду, зайвою не буде. Певно, треба ще йому покласти зубну щітку, пасту. Якраз я це зараз зроблю. Плануємо брати платну палату і мешкати разом. Не знаю, скільки там днів. Головне, щоб все було добре, як то кажуть. Фух, я аж змучилась, поки це все показувала. Я сподіваюся, вам було корисно, і ви не пожалієте свого лайка. І щось зможете прокоментувати під це відео, написати, чи вас було більше, чи вас було менше речей, подякувати, просто якийсь там смайлик чи що. То все дуже цінно для україномовних YouTube каналів. А я, певно, піду на прогулянку для того, щоб, може, пошвидше побачитися з нашою Ксенією Петрівною, бо в чоловіка <laughs> лишилось 4 дні відпустки. Дякую вам, що дивитеся. Па-па!